Вітаю, друзі! В попередньому своєму відео я розповідав про акумуляторну лампу, саморобну акумуляторну лампу, яка може працювати або від акумуляторів, або від мережевої напруги. Але вона вмикалась та вимикалась від звичайного настінного вимикача. Зараз в мене в руках є лампа заводського виготовлення, яка теж може працювати від акумуляторів. Ось тут два акумулятори. Чи від мережевої напруги може працювати, теж за допомогою настінного вимикача вона може вмикатися і вимикатися. І сьогодні з вами ми побачимо, з чого вона виготовлена, що там всередині. Цю лампу я можу вімкнути ось так, доторканням за два контакти. Добре склеєний. Ось тут, оп, ось так і знявся він. Так, колпачок я зняв, він дійсно був ось о, в декількох містах проклеєний. Ось так виглядає всередині. Невже це вся електронна схема? Можливо, там ще щось є всередині, а можливо і ні. Я думаю, що я зараз зніму ці шурупи і ми побачимо, що там всередині. Чи вся ця електронна схема, чи там ще щось є. Туго знімається з цієї сторони. Багато тут клею склали. Так, схоже, це все, вся схема. Всередині там тільки дроти від акумуляторів і два дроти від, від цоколя. Все. Це принципіальна схема акумуляторної лампи. В нас тут є дві мікросхеми. Одна S D H сімдесят сім одинадцять. Вона відповідає за оцей ряд світлодіодів, і вони працюють тоді, коли є мережева напруга. А ось ця мікросхема верхня, вона відповідає за цей ряд світлодіодів, і вона працює тоді, коли в нас нема мережевої напруги і світлодіоди горять, світяться від акумуляторних батарей.
Як же в нас працює ця лампа? Тобто в порівнянні з тією саморобною лампу, лампою від акумуляторів, тут є два ряди світлодіодів замість одного. І коли є мережева напруга, оця мікросхема включає оці всі світлодіоди. Ось у нас підключений конектор для двісті двадцять вольт. І ми бачимо, що ця мікросхема, вона живиться від мережевої напруги. Також у нас цієї мікросхеми, дивимось, ось виходить на світлодіоди. Потім напруга йде через сюди, йде через всі світлодіоди, потім через оці всі світлодіоди йде. І повертається напруга на нашу мікросхему ось це, через цей дросель, через цю індуктивність. Навіщо це зроблено? Навіщо через оці світлодіоди пускати напругу? Ну, наскільки я зрозумів, це для того, щоб наша напруга потрапила ось на цю мікросхему через оцей діод. Тобто, коли вона приходить, проходить напруга через оці діоди, світлодіоди і оці світлодіоди, і потім повертається на мікросхему, також напруга йде ось через цей діод, потрапляє на цю мікросхему. Навіщо це потрібно? А тому, що наші акумуляторні лампи необхідно заряджати певною напругою через оцей, цю ножку мікросхеми. Ну і я так розумію, це зробили ось таким чином, пропускаючи струм через ці всі світлодіоди, і десь тут у нас повинна бути якась певна напруга, яка б е, заряджала оці акумуляторні батареї. Да, не думаю, що це дуже хороший спосіб заряджати наші акумуляторні батареї через пропускаючи струм через ці всі світлодіоди, але ж ну так ось в цій схемі це зробили для того, щоб зекономити на інших електронних компонентах. А оця верхня мікросхема відповідає, як я вже казав, за оці верхні світлодіоди. Ось, дивіться, от, ось через третій контакт, через резистори. Два резистори по одному ому, напруга потрапляє на ці всі світлодіоди, які з'єднані паралельно, і потім повертається до мікросхеми на четверту ножку. Так, живиться ця мікросхема теж, як ми бачимо, від мережевої напруги. Ось через Резистори по сто п'ятдесят кілоом. Ось на восьмій ножці і на першій ножці у нас по сто п'ятдесят кілоом. Ну і до четвертої і п'ятої ножки у нас підключено, як ми бачимо, дві акумуляторні батареї. Також в нас є тут запобіжник на п'ять і один Ом. Ось тут він стоїть. А також до цієї мікросхеми ще підключений резистор до четвертої ножки, з другої до четвертої, який, наскільки я розумію, контролює ток, який буде проходити через оці всі світлодіоди, а також конденсатор, електролітичний конденсатор. Ну, в принципі, і вся схема. Ось наша мікросхема, яка включає світлодіоди, коли є мережева напруга. Структурна схема її. Ну і ось як вона підключається до мережевої напруги, ми бачимо. А також як світлодіоди до неї підключаються. Ось і світлодіоди. Це індуктивність, яка теж у нас є, конденсатор. Оцього резистора і конденсатора в нас немає на схемі. А також цей резистор, який слідкує за током, який буде протікати через світлодіоди. Оцього резистора в нас на схемі, на схемі немає. Також давайте подивимося на оцю мікросхему Q W двадцять вісім вісімдесят дев'ять, яка відповідає за роботу світлодіодів від акумуляторної батареї. Це наша структурна схема. Ми бачимо підключення до мережевої напруги. Також ми бачимо, як підключаються світлодіоди через резистор, і світлодіод стоїть тут. Акумуляторні батареї стоять тут у нас, конденсатор і Charger Input – це підключення джерела живлення для заряджання акумуляторної батареї. Ну, як я вже казав, це відбувається через ряд світлодіодів і ще один діод заряд... потрапляється на цю ножку і заряджає наші акумулятори. Ось структура нашої мікросхеми всередині. Підключення блока живлення для заряджання акумуляторних батарей, акумуляторна батарея під'єднується, а це вихід для світлодіодів. І ось сюди приєднується мережева напруга. І як ми бачимо тут A C Detection, тобто тут е, на цих ножках схема визначає, в якому стані знаходиться зараз е, наша лампа. Тобто, чи є мережева напруга, чи нема мережевої напруги.
Ось, чи увімкнений вимикач, чи вимкнений вимикач. Як я вже казав, ця схема вона визначає три стани. І, до речі, тут вони описані. Ось тут описані три стани, яка ця мікросхема визначає. Перший стан – це коли є мережева напруга і високий імпеданс, написано, що наші світлодіоди, які повинні працювати від акумуляторів, не включаються. Потім вимикач мережевої напруги нема і вимикач вимкнений, теж наші світлодіоди, високий імпеданс, не вмикаються. Але якщо наш вимикач увімкнено, але мережевої напруги нема, і м- схема якби розуміє, що напруги немає, але вимикач увімкнено, то він через прилади, які є в квартирі, це битові якісь прилади, там холодильники, пральні машинки, часи, телевізори, він визначає опір. Звісно, що він високий, він складає десь там сотні кілоом, але він через ця мікросхема живиться від акумуляторних батарей і пропускає струм через всі ці прилади, через наш вимикач, який увімкнено, і розуміє, що напруги нема, але вимикач увімкнено, і вмикає наші світлодіоди. Вмикає наші світлодіоди. Ось так працює ця мікросхема. Ну, ось так працює ця лампа. Я думаю, схема, можливо, вам знадобиться. Тепер ви будете бачити, як працюють ці китайські лампи. Ось, ну а на цьому все. Буду з вами прощатися. До побачення.